Компанія EUROCAR-LOGISTICS пропонує вашій увазі нові надходження на склад, а саме штабелер електричний Linde L шістнадцять. Техніка повністю обслужена, дається піврічна гарантія. Легкий в управлінні, маневрений, з електропідсилювачем керма, що дозволить легко ним керувати і обслуговувати його. Є вільний хід, вантажопідйомність сто на шістсот. Вільний хід дозволяє працювати в обмежених по висоті складах. Висота підйому п'ять метрів тридцять сантиметрів. На крайню точку підіймає півтонни штабелер. Техніка повністю обслужена, електрика, гідравліка, дається піврічна гарантія. Також є велика база запчастин, сервісне обслуговування, гарантійне, післягарантійне. Всю цю техніку і багато іншої ви можете знайти і подивитись, або подивитись нас на складі в місті Червоноград.